105-та бригада, 83-й батальйон, тримай стрій, брате, ми ще повернемось додому.
Ми не просим жалю, ми йдем до кінця. Коли світло гасне, ми світим серця. Там, де пекло дихає прямо в лице, 105-та тримає, як треба бійце. 83-й — це сила і кров, там, де земля дихає болем. Знов ми стоїмо, поки є ще подих, бо за спинами рідна домівка і спогад. Хлопці, вам зараз важко, тримайтесь, ми прорвемось крізь біль, не здавайтесь. 105-та бригада тримає фронт, 83-й ми не крок назад. Гей, тримайтесь, браття, тримаймо стрій, ми ще вернемось у свій рідний двір. Після темряви зійде зоря, і зустріне нас Україна своя.
Дим і холод — то наші будні, але душа гаряча, як кулі люті. Ми не шукаєм слави чи грошей, ми стоїмо за тих, хто спить у тиші. 105-та
— це сталь, це віра в крові. Ми несемо біль, але любові. 83-й тримає разом, бо братство — це сила, не просто фраза. Підніми голову, брате, глянь у ніч, там зірка горить, це твоя відкрита віч. 105-та з тобою, 83-й теж. Ми повернемось додому, навіть якщо через меж.
105-та серце, 83-й дух. Ми тримаєм небо, щоб світ не впав з рук. Хлопці, вам зараз важко, тримайтесь, бо ми прорвемось і повернемось додому. І ми всі повернемось додому, всі повернемось додому.